Печери замість холодильників. На півночі Італії фермери придумали енергоощадний спосіб зберігання врожаю. Там кожної пори року однакова температура і не потрібна електроенергія. Яблука складають у печери, видовбані в схилі пагорба. Такі склади створили за кількасот метрів від фруктових садів у Предаї, невеличкому містечку в регіоні Трентіно. У 34 печерах поміщається трохи більше як 10% усіх яблук. Однак і це вже допомагає заощадити.
Ma allora sicuramente a livello di impatto ambientale abbiamo più vantaggi e più ritorni.
З погляду впливу на довкілля ми побачили більше переваг і вигод. Одна з них, безумовно, стосується енерговитрат, бо згідно з випробуванням, яке провели торік, у середній зовні печери удалося заощадити 32% електроенергії.
Sicuramente quello energetico, perché come detto prima da cella dentro, cella in ipogeo, cella in epigeo, cioè fuori nei magazzini.
Фермери кажуть, що спершу до ідеї поставилися обережно, але згодом упевнилися в її ефективності.
Спочатку ми вагалися, а потім зрозуміли, що це працює, бо так економиться енергія і це дуже екологічно.
Eravamo titubanti, diciamo, no? Invece abbiamo capito che funziona, funziona perché c'è un bel risparmio energetico e
Сподіваємося, що зможемо й далі працювати над нашим проєктом.
Водночас, перш ніж використовувати печеру, каміння в ній охолоджують за допомогою газу. Після цього воно підтримує постійну температуру 1 градус Цельсія.
abbiamo iniziato la raccolta da circa qualche giorno, si prolungherà per 30-40 giorni circa e una volta raccolta tutta questa frutta, no, andrà conservata, che sono circa 500 metri da
Ми почали збирати врожай кілька днів тому. Це триватиме 30 чи 40 днів. І щойно зберемо всі фрукти, цілу зиму зберігатимемо їх у печерах, приблизно за 500 метрів звідси, продаватимемо впродовж року.
У печерах нині поміщається 30 тисяч тонн яблук. Невдовзі цей обсяг збільшать до 40 тисяч тонн.